Ну, зараз побачиш.
Людей, а потім починають спати.
Люди просто лежать на вулиці мертві. Зараз в епіцентрі вибуху, просто поруч з нами. Тут ранений! Сюда, тут ранений! Живой! Щойно відбувся повторний приліт по місцю падіння в центральну лікарню, в п'яту лікарню. Прилетів повторно шахед зараз за моєю спиною епіцентр вибуху. Ми чудом вижили, оскільки зайшли в під'їзд. Зараз лунає тривога.